Будемо говорити з людиною, яка знаходиться зараз всередині українського парламенту, з спецпризначенцем, полковником СБУ «Альфа», народним депутатом України Романом Костенком. Романе, вітаю.
Вітаю.
Щиро радий бачити. Скажи, будь ласка, от дивись, давай по останнім заявам.
Навзаєм.
Президент Росії Путін оголосив перемир'я. Щоправда, тимчасово, лише у дні 80-річчя перемоги у не Другій світовій, а Великій Вітчизняній війни, а росіяни називають Другу світову. І, як повідомили у Кремлі, перемир'я діятиме з 0 годин 7 травня на 8 до повночі і з 10 на 11 травня. Росія вважає, що Україна має наслідувати приклад і також оголосити перемир'я в дні 80-річчя перемоги, заявили у Кремлі. До речі, я вважаю, що ми повинні оголосити перемир'я з 1 травня. І ті, хто не підтримує це, ті фактично російські падлюки. Ну а що, перехоплюємо ініціативу. А якщо без жартів, то Зеленський, наприклад, фактично відкинув пропозицію Путіна, він назвав це маніпуляцією та заявив про необхідність 30-денного перемир'я, а не триденного. Це співпадає з заявами американського президента. Що сказав Зеленський? Зараз ось знову чергова спроба маніпуляції, чомусь усі повинні чекати 8 травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити тишу Путіну на час параду. Немає причин чекати 8 травня. Вогонь повинен бути припинений не тільки на кілька днів. У Білому домі також заявили, що у Трампа є бажання припинити постійно вогонь. І от остання заява, яку ми почули, це заява Кіта Келлога, який дуже різко в інтерв'ю Fox News заявив, що ідея триденного перемир'я абсурдна. І Трамп хоче постійно всеосяжне припинення вогню. Припинення на 3 дні неприйнятно. Як мінімум на 30 днів з можливістю продовження, підкреслив спецпредставник президента США в Україні Кіт Келлог. Дивлячись на все це, скажи мені, будь ласка, з чим пов'язано таке рішення Путіна? По-перше, це ж гра. Друге, це крок до повного припинення вогню чи саме спроба Путіна убезпечити Москву від можливого удару по параду на Червоній площі 9 травня, після того, як він визнав, що удар по цивільних – це був удар, який він називає удар помсти з боку Росії. У Сумах мається на увазі.
Ну, дуже скажімо, правильна історія, те, що наші партнери за океаном починають розуміти, що Путін грається, і ми бачимо, що Путін намагається нав'язати ініціативу. Він оголосив перше перемир'я, ми на нього пішли, яким би воно там не було, там десь було тихіше, десь так і залишалось. Там ми бачили все, до чого це призвело на інших напрямках, окремо поговоримо. Зараз Путін знову односторонній. Я вважаю, що правильно каже Келлог, що питання одностороннього припинення вогню, перемир'я, воно є неприйнятним, тому що будь-яке перемир'я – це <clears throat> питання двох сторін. І для того, щоб його контролювати, потрібно, щоб були потрібні, проговорити потрібно умови безпосередньо цього перемир'я. Ми ж розуміємо, і ми вже бачили, до чого там призвело на деяких напрямках, повторюсь, те перемир'я, яке було пасхальне. Там ворог десь перегрупувався, <clears throat> десь зайшов на кращі позиції для себе, а потім його потрібно було звідти вибивати. Тому, коли йде якась домовленість про перемир'я, ще раз повторюсь, це двостороння історія між воюючими сторонами, в якій чітко прописується, що ми стоїмо на, до прикладу, на тих позиціях, на яких є, ви стоїте на своїх позиціях. Якщо хтось заходить в сіру зону, хтось летить, хтось переміщається, хтось десь там в глибині до 20-30, це вже як визначить кілометрів, ми бачимо якісь перегрупування, перемир'я вважається непрацюючим. Потім хтось має контролювати це все, щоб, наприклад, третя сторона це бачила. Тому всі перемир'я, які мають бути, це питання домовленості двох сторін. Одна сторона, коли Путін заявляє, ще раз кажу, це намагання перехопити на себе ініціативу. Він розуміє, що для нього є загрозливо проводити парад 9 травня. Він бачить, куди долітають наші ракети і дрони. Я думаю, що причина є в тому, що вони розуміють це і ну, ППО, ми ж розуміємо, в них не так багато, як було раніше. І вони не зможуть і повністю закрити Москву, до прикладу, щоб себе захистити, і повністю прикривати лінію фронту, яка є дуже великою. Або, наприклад, стратегічні об'єкти, які є в Росії, ті самі заводи воєнні. Я думаю, що звідти будуть вони зняті і все піде на прикриття Москви, тому що, ще раз кажу, для нього це важливо.
І я думаю, що це є ще одна причина того, що він це оголошує, тому що йому треба прикрити Москву, йому треба явно роззброїти і зняти ППО з інших напрямків, плюс нав'язати нам свою ініціативу. І я впевнений, перегрупувати свої підрозділи, тому що ми вже це проходили на Пасхальному, коли противник перегруповувався. Тому, ну і заодно, скажімо так, показати ще раз Трампу, як наче він готовий до перемир'я. Тому це дуже складна історія, і однозначно правильно каже наш президент, правильно кажуть наші партнери, що ми, ну, не потрібно підстраюватися під конкретно Російську Федерацію, мають бути домовленості для того, щоб оголосити перемир'я, якщо цього там забажає одна і інша сторона, але для цього мають бути умови, а не просто погрози Путіна. Якщо ви там будете стріляти в нашу сторону, то відповідь буде там дуже сильною. Ми вже бачили всі ці відповіді, і Росія зараз воює на максимумі, тому страшніше, ніж там зараз ми бачимо, точно нічого не буде. Це погрози Путіна, які ми вже чули з самого початку повномасштабного вторгнення. Тому тут треба дуже бути обережним, бо один день перемир'я може іноді коштувати, або там 3 дня перемир'я, потім, коли відновляться бойові дії, може коштувати дорого. Ну і саме перемир'я, ми пам'ятаємо, без умов, якщо там вони не прописані, то противник на багатьох напрямках, я думаю, солдати навіть не дізналися, що є це перемир'я, тому що продовжились бойові дії, як були вони напружені, так вони є. Да, десь було тихіше, але це питання, що якщо ми говоримо про повне припинення вогню, це одна історія, а просто призупинення бойових дій, воно навіть так звучить, призупинення, там це означає не повна остановка бойових дій. І тут Путін теж намагається гратися з цими висловами. Тому я радий в першу чергу, що партнери вже почали бачити, що Путін з ними грає в гру, не домовляючись ні з ними, ні з нами, оголошує перемир'я. Ми точно вже показали, що це ми не зацікавлені в тому, щоб ну, продовжувати війну. Ми зацікавлені в тому, щоб повернути свої території в першу чергу і закінчити війну.
Що можу сказати? Погоджуюсь на 100% і ще хочу трохи додати. Я сьогодні на своєму телеграм-каналі, тому що в Фейсбуці, в Ютубі провести таке соцопитування неможливо, можуть заблокувати, провів опитування, яке звучало так. Чи підтримуєте ви удар дронами по Червоній площі в Москві 9 травня під час параду, розуміючи, що може бути удар у відповідь від Орешника до ядерки? Так от 69% з тих, хто відповів, так, підтримую. Це більше, ніж 13 тисяч з половиною голосів. А 18% ні, варто утриматись, і 13% не можуть визначитись. Ну, можу сказати, що дуже показово. Настрій українців показує, ми готові воювати далі. Це відповідь найкраща для всіх тих, хто каже, та ні, всі вже погодили на все, що завгодно. Мене, до речі, особливо дратують ті, хто кажуть, давайте віддамо територію. А давайте віддамо території тих, хто каже це. Їх квартири, їх домівки, їх родини хай живуть на окупованій території. Оцю територію можна віддати, яку вони хочуть свою. От там, де вони живуть. Окремі оці от клаптики. Не хочуть? Це вже інше. Тому дуже цікаво. До речі, а Роман, а наскільки ти оцінюєш вирогідність удару по Червоній площі, якщо Путін не схамениться і не погодиться на довготривале перемир'я?
Дивіться, це буде залежати від рішень. Давай скажемо так, я не буду оцінювати наші наміри, тому що наміри це він буде.
Не наміри, можливість. Ну, можливість.
Да, ну, поговоримо про можливості. Скажімо так, з тими темпами, які ми зараз виробляємо дальнобійні дрони, з тими, які в нас зараз є запаси, з тими можливостями цих дальнобійних і дронів, і ракет наших, які є, то я цілком допускаю, що це може бути масова атака, якщо б було прийнято таке рішення, тому можливість завдати таких ударів в Україні є. Хай вона там не, це не будуть там масові саме ракетні удари, але ну ти ж розумієш, навіть тривога на Червоній площі — це також велика історія для нас і тим більше для Путіна, який там святкує День перемоги, а в цей момент в Москві лунає тривога. Тому це тут виключно рішення. Засоби в Україні є.
Погоджуюсь з тобою, і, до речі, додам трохи. Росіяни на 9 травня планують серйозне покращення протиповітряної оборони. Це інноваційне рішення, яке вони запроваджують, експериментувати будуть саме 9 травня. Я не жартую. А на вулиці Москви будуть виведено декілька десятків тисяч бюджетників, які будуть зобов'язані дивитися вгору, слідкувати за... Це не жарт, ще раз кажу, Романа, я не жартую, вони зараз планують вивести декілька десятків тисяч людей, щоб ті спостерігали і в разі чого повинні вони скачати повинні аплікацію, повідомити через аплікацію, що вони щось бачать. Окрема історія, що вони повинні кожні півгодини викладати онлайн в там окрему мережу свої фото, що вони знаходяться на тому місці, де вони повинні бути. А також це буде перевірятися з використанням вуличних камер. Ну, інноваційне рішення, потужне інноваційне рішення країни, яка нещодавно розповідала, що вона вже космос завоювала. А так як скажеш, ну, про що це говорить, що якщо вже вони йдуть на такі методи?
Ну, по-перше, це говорить, що вони бояться і вони розуміють наші можливості. Якби вони розуміли, коли було повномасштабне вторгнення, вони розуміли, що в нас немає дальнобійних засобів, в тому числі завдяки їм, які роззброювали нас там протягом 30 років, в тому числі не тільки них. І вони бояться. Ми розуміємо, що вони тому вони і хочуть перемир'я, вони хочуть забезпечити фронт, тому що я впевнений, що їм і є інформація, що їм доведеться знімати засоби з прикриття фронту і все передислоковувати в глибини Росії. Ну, ми не кажемо все, а засоби. Ми ж розуміємо, що щільність цих засобів для того, щоб там нічого не прилетіло, має бути масовою, ну, великою. А тут їм потрібно закрити, тут буде лідер Китаю, там, лідер Азербайджану, там інші лідери, і для Путіна це точно буде такий виклик, який буде показувати, да, от якщо буде йти парад, і він буде розповідати про велич російської армії. Я думаю, що і техніки багато зняли з поля бою, тому що, ну, також треба чимось щось показувати на параді. А в цей момент <clears throat> буде лунати тривога, то це точно не піддасть їм авторитету в очах лідерів, які все ж таки наважаться приїхати до нього на парад.
Погоджуюсь з цим. Тут, до речі, мені пишуть в коментарях, що система, в яку будуть заганяти ці фотографії бюджетники, називається система МВС Парсив. Не знаю, можливо. Але цікаво, що вони навіть от на це йдуть. Хоча мені здається, що дотиснуть їх до цього перемир'я, бо зі всіх боків. Тим більше, що остання заява найвідомішої сумної коняки російського МЗС Лаврова дуже показова. Він заявив, що пропозиція Путіна про перемир'я – це початок прямих перемовин з Україною без попередніх умов. Дуже цікаво, ще декілька днів тому він казав, у нас всі готові до безумовних перемовин, але є умова, щоб українцям припинили постачати зброю. Вже і цієї умови немає. Але вже і Пєсков прокоментував пропозицію Зеленському зупинити вогонь на 30 днів. А з його слів, без врегулювання всіх нюансів неможливо. Водночас він зазначив, що Росія орієнтується на виведення українського конфлікту у русло мирного врегулювання та мирні переговори для Росії сьогодні важливіші, ніж питання про легітимність Зеленського.
а починають шукати для себе варіанти, як викрутити ситуації. А він, до речі, сказав, що Росія готова розпочати переговори з Україною вже без попередніх умов.
Я думаю, що да.
До речі, віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс заявив, що переговори навколо врегулювання російсько-українського конфлікту в самому розпалі, і вони повинні найближчим часом фіналізуватися. За його словами, оптимізму зараз значно більше, ніж було раніше. Скажи, будь ласка, взагалі, наскільки оптимістичні ці прогнози, наскільки вони реалістичні і чого чекати від переговорів найближчі тижні?
<clears throat> Ну, ми бачимо, що Сполучені Штати, вони налаштовані на все-таки провести перемовини. Вони налаштовані, і вони вже не одну заяву зробили свою, що от цей тиждень буде самим важливим, наступний тиждень буде самим важливим. Але я знаю, що перемовини йдуть, спілкуються наші дипломати на різних рівнях, там зустрічаються між собою, американці спілкуються з росіянами також на різних рівнях дипломатії, і вони будуть робити все для того, щоб сісти за стіл перемовин, посадити за стіл перемовин. Ми бачимо, що Путін подає знаки, типу, що він хоче, але ми знаємо, що і Путін, він такий, Росія, вона майстер затягувати перемовні процеси, вести бойові дії і заморожувати конфлікти, і протягом цих перемовин нічого не досягати. Тому наша умова була, ми пам'ятаємо, що це повне припинення вогню, потім починаємо говорити. Вони виставляють свою вимогу, що ми пам'ятаємо, до цього були вимоги, що давайте території свої віддайте, потім зброю не поставляти. Зараз вже говорять, давайте без умов будемо переговорюватись. Тому тут ми розуміємо, що Росія хоче для себе взяти максимум. Я думаю, вони будуть давити і за території, і за все інше, щоб це взяти. І будуть намагатися Сполучені Штати також затягувати в історію цих перемовин, при цьому ведучи бойові дії. Тому, звичайно, тут має бути позиція Сполучених Штатів, що якщо хочете говорити, іде припинення вогню, тоді може бути якась розмова. Я зараз скажу, наприклад, не свою позицію навіть, а те, <clears throat> що заявляє Україна, те, що нам говорять на комітеті, це в цілому позиція України, тому що в мене може бути своя точка зору, але я бачу, як відбувається все, про що говорять дипломати, які вимоги виставляють. Тому я й кажу, що наша позиція України – це повне припинення вогню, тоді говоримо. Росіяни спочатку збільшували це все, там намагаючись щось нас забрати, там обмежити. Тепер кажуть без умов. Можливо, там зараз, коли Путін намагається викрутитися, однозначно, коли ці заяви йдуть від його прибічників про те, що от це наступний крок, вони побачили реакцію Сполучених Штатів і намагаються якось викрутитись. Я думаю, що тут має бути наша позиція, це безумовно, щоб було перемир'я погоджено. Якщо на нього йдуть, то воно має бути погоджено там на 30 днів, там на 6 днів, 3 українське, 3 російське, але точно це не має виступати ініціативою тільки Російська Федерація, тому що ми вже всі розуміємо, що йти на поводу Російської Федерації – це затягувати конфлікти, давати їм можливість переозброюватись або, ну, скажімо, для себе якісь вигоди сприймати з цих перемир'я. Цей парад, він ще раз показує, що Путін намагається саме під парад зробити собі тишу, щоб не вдарити в грязь обличчям перед ними, а розумієш, боїться, що все може бути. Я думаю, йому доповіли, що ми можемо хоч все ПВО сюди стягнути, але як просто, що буде, засоби будуть направлятися в сторону Москви, то лідери йому точно дякую не скажуть за те, що він підставляє їх під українські дрони.
Ну, в будь-якому випадку, коли ти чуєш будь-яку пропозицію від Путіна, треба згадувати цитату митця Леся Підерев'янського. Не вірте сину цьому Путіну, конфету цю тобі він в дупу вструмить. От в будь-якому випадку, ну, не можемо ми йому вірити. Ми всі знаємо, що
Ну, ми ж розуміємо, що для Росії цей день перемоги – це культ, на якому вони будували в останні, там, я не знаю, ну, починаючи після воєнний період 45-го року, там Радянський Союз.
так. Ну, десь 2007-2011 року це прийшло побідобесие.
Ну, ні, спочатку Радянський Союз зробив з цього культ, потім уже, коли розпався Радянський Союз, спочатку там, ну, все було традиційно, а потім уже росіяни, Путін знову повернувся до цієї історії, ну, як вони називають, Великої Вітчизняної війни, і вони також з цього роблять культ. І зараз він не міг просто, не може відмовитись від параду, тому що він же там, його пропаганда вся заявляє, що вони тут перемагають на всіх напрямках, що вони вже знищили 15 разів українську армію. А це показова історія. І я думаю, що вони збирались і думали, а як же нам цю показову історію щоб вона не перетворилась в позор. От я думаю, що під момент того, що давлять на них Сполучені Штати, він вирішив, йому доповіли, які в них можливості, які можливості в нас, і вони вирішили, що єдина історія – це от вони просять перемир'я, от давайте його зробимо з 8 по 10 і самі прикриємось, ну і покажемо, що ми готові, як наче, до перемоги. А потім буде історія, що, ну, дивіться, ми ж робили перемир'я, тепер давайте будемо, йдіть нам на поступки. Але ще раз кажу, дуже важливо, це реакція Сполучених Штатів, яка збігається з нашою реакцією, які вже розуміють, що Путін, не погоджуючи ні з ким, хоча ведуть перемовини, грає в свою гру.
Тут гріх не згадати ще одну цитату митця. Злякався грьобаний Ну, в общем, злякався. В будь-якому випадку митця можна цитувати в будь-якому випадку. YouTube лише що блокує за деякі цитати, але він підходить під опис поведінки Путіна і рашистів ідеально. Як дізнатися, що вони брешуть і бояться? Як тільки вони відкривають рота, вони завжди брешуть. А бояться вони постійно, тому що знають, що їх чекає попереду. В будь-якому випадку хочу подякувати всім, хто зараз дивиться наш ефір. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки. Не забувайте коментувати і поширювати відео. Я зразу хочу подякувати тим, хто сьогодні замість того, щоб відпочивати після виконання бойового завдання, дивиться зараз наш ефір. 130-й ОРБ, 72-га бригада, 97-й БАТ. Я дякую вам і за коментарі, і за повідомлення, і за те, що ви зараз замість того, щоб відпочивати, уважно отримуєте інформацію. Бо тільки завдяки вам, оборонцю України, існує не лише цей канал і цей ефір може відбутися, а існує Україна. Дякую кожному, хто зі зброєю в руках захищає Україну. Бо лише Збройні Сили України, Сили оборони України є запорукою того, що у нашої країни є майбутнє. Якщо прибрати наших оборонців, не лише майбутнього, України не буде. Пам'ятайте про це, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. І не забувайте писати в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір. Пишіть про це, це важливо. Пишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це важливо, ми завжди вивчаємо географію наших глядачів. І, до речі, додайте вподобайок. Ви ж дивитесь, я ж бачу, що вас стає все більше і більше. А вподобайок якось так замерло на 20% від тих, хто дивиться, і все. Ви сором'язливі? Не треба. Ставте вподобайки.